Всім привіт! У цьому відео хочу поділитися своїм досвідом по роботі з Tesla Toolbox 3.0. Це онлайн-версія діагностичного програмного забезпечення, за допомогою якого ви можете вирішити якісь проблеми на вашому автомобілі Tesla. Доступ до Toolbox ви можете купити офіційно у Tesla, або також в Україні продається, наприклад, поденний доступ на OLX або на форумах. Не знаю, наскільки це легально, але такий варіант існує теж.
Офіційний сайт toolbox.tesla.com, де нам пропонують купити підписку, і ми бачимо, наприклад, ціни тут. День $75, місяць $150, рік $700. Це офіційний спосіб. Або, якщо подивитись, наприклад, європейські ціни, то у нас 40 євро погодинний доступ, 70 євро денний, 140 місяць, 650 рік.
Перш за все, потрібно налаштувати комп'ютер для під'єднання до машини Tesla, і в цьому відео я розкажу саме про це, як налаштувати комп'ютер. Щоб підключити комп'ютер до автомобіля, вам зазвичай потрібен простий стандартний Ethernet кабель, мережевий кабель. Він підходить для всіх новіших автомобілів. Для старіших вам потрібен буде спеціальний кабель, який можна купити. І найперше, що вам треба зробити, це налаштувати мережевий адаптер на комп'ютері, тобто встановити фіксовану IP-адресу. Отже, заходимо у розділ «Мережа та інтернет», знаходимо з'єднання з автомобілем Ethernet, заходимо у властивості, вибираємо «Редагувати IP-адресу», вибираємо замість автоматично вручну і активуємо IP версія 4. І вводимо цю IP-адресу, яку ви бачите на екрані. І маска підмережі.
255, 255, 255, 0. Інші налаштування не потрібно змінювати. Натискаємо "Зберегти". Зараз комп'ютер під'єднаний до автомобіля кабелем. Далі вам потрібно ще налаштувати Chrome для зв'язку нормального з онлайн тулбоксом і з автомобілем. Для цього заходимо у конфіденційність і безпеку для саме адреси toolbox.tesla.com. Знаходимо незахищений контент і вибираємо там "Дозволити". Інакше у вас будуть проблеми при зв'язку з Toolbox. Вводимо наступну IP-адресу. За цією адресою на порті 8080 розташований колись був веб-сервер, за яким можна було перевірити, чи є зв'язок з машиною, чи ні. Зараз це міняється від версії до версії. На даний момент ніякої інформації не виводиться, але якщо ви бачите 404 not found от в такому форматі, це значить, що зв'язок з машиною є і машина надала відповідь на ваш запит. Якщо ж з якихось причин не вдалося правильно налаштувати зв'язок між комп'ютером і автомобілем, то у браузері ви будете бачити, що немає відповіді від автомобіля, тобто крутиться символ очікування на з'єднання, і за деякий час ви отримаєте стандартну сторінку помилки з'єднання. Комп'ютер готовий для роботи. Вам потрібно далі або купити офіційний доступ у Тесли, або ще є варіант, коли вам не дають логін, пароль, а дають токен сесії доступу. Тобто хтось логіниться до Toolbox на своєму комп'ютері, веб-сервер генерує цей токен, ви у браузері його в відповідне місце підставляєте і працюєте у цій сесії. Успішно залогінились на Tesla Toolbox 3.0. Тепер натискаємо на Connect. Ще раз Connect. У вас повинно вибрано бути local.
І ми бачимо зеленим кольором підфарбовано зверху Connected, тобто зв'язок з автомобілем встановлено, прочитано номер кузова. І далі ви можете виконувати те, що ви запланували. В наступних відео покажу, як за допомогою Toolbox можна перевірити стан батареї, подивитися комплектацію автомобіля, дату виготовлення автомобіля, як прив'язати модуль безпеки, як відновити автомобіль після аварії. Підписуйтеся на канал.